Шановні колеги, адвокати, у цьому відео я хотів би з великою радістю проінформувати вас, що нарешті Національна асоціація адвокатів України, Рада адвокатів України на своєму засіданні від 11-12 серпня 2023 року ухвалили рішення, роз'яснення, краще сказати, за моїми численними зверненнями щодо застосування Конвенції про захист прав людини, зокрема статті 6 Конвенції про захист прав людини, у діяльності КДК регіонів і ВКДК, зокрема у дисциплінарних провадженнях щодо адвокатів. Я таке звернення подавав ще починаючи з вересня місяця минулого року. Це дуже складна проблема, яка нарешті була вирішена, і ми можемо з великим нетерпінням чекати текст роз'яснення або рішення, якого я взагалі не знаю, не знаю його зміст, про те, що наскільки може застосовуватися Конвенція про захист прав людини в дисциплінарних провадженнях і чи може взагалі. Тому чекаємо з великим нетерпінням на новини з офіційного сайту НАУ. Я сподіваюся щиро від серця, що вони там скоро будуть. І ми дійсно можемо очікувати великого прорив вперед у напрямку приведення дисциплінарних практик в країні щодо адвокатів до стандартів Ради Європи у відповідність до положень численних рішень Європейського суду з прав людини. Слава Україні! Слава ЗСУ! Ваш адвокат Dr. Dmytro Yagunov.